Вітаю, друзі, на каналі. Перед вами закинута пасіка біля фронту. 19 квітня з 18:00 було оголошено перемир'я, але почало воно діяти десь з 20:00. Зараз повна тиша на фронті. А з 18 до 20 все-таки було затишшя, але поодинокі постріли арти були. Завдяки цьому зможемо хлопців поранених вивести з позицій. На рахунок пакетів хочу сказати вам, звернутися, що все буде, все добре. Телефон в мене відключений, як правило, постійно. Зайнятий більш серйозними справами. В кінці квітня, початок травня вийду на зв'язок, зізвонюся з усіма заказниками і вирішимо, на яку дату організувати продаж пакетів. Вітаю всіх з майбутніми святами. Смачної паски. Так, друзі, поранених вивозять. Броньовик. Супроводжувальна машина. Нічого не видно, але завдяки перемир'ю вивезли поранених козаків наших, повезли на точку евакуації.